Radio UA Chicago.
Час поговорити про футбол. Давно ми не задівали цю тему, і от вчора відбувся матч, кваліфікаційний матч Ліги Чемпіонів, де Дніпро-1 грало з Панатінаїкосом, другий матч, матч відповіді грали дніпряни на виїзді. Рахунок був 2-2, скажу вам правду, направду, нічия, але це не та нічия, яку ми потребували, тому що Дніпро вилітає з кваліфікації Ліги Чемпіонів, і свій шлях дніпряни вже продовжать у Лізі Європи, де зіграють проти Славії. Славія — чеська команда. Перший матч буде 10 серпня, а матч відповідь вже пройде 17 серпня. Ну, можливо, для дніпрян це відповідніший турнір, ніж Ліга Чемпіонів, оскільки знаємо, що багато легіонерів пішло з клубу, і те, що вони мають, напевно, зможе той склад, який вони мають, напевно, зможе бути більш конкурентним саме у Лізі Європи. Нам потрібен результат, а я думаю, що дніпряни все ж таки поборються і досягнуть бажаного результату. Чого сьогодні точно досяг, це Рівненський Верес. Моя рідна команда з рідного міста сьогодні створила теж свято для міста, для цілої області, для регіону, тому що рівняни сьогодні зуміли теж зіграти в нічию, але в нічию не з будь-ким, а з донецьким Шахтарем. Власне, голами відзначився Шевченко, який забив на 62-й хвилині, а от хвилинами швидше Матвієнко забив за донецький Шахтар, і рахунок 1-1. І донеччани, гірники вже втрачають очки на початку сезону. Тому київське «Динамо», я думаю, цього року зможе поборотися за чемпіонство, особливо враховуючи те, що Ярмоленко вже повернувся і грає за киян. Ну, але продовжуючи тематику донецького Шахтаря, от є інформація, що Бенфіка найближчим часом проведе перемовини з Шахтарем щодо Трубіна. Багато інформації про те, що Трубін може перейти і до Інтера міланського, але поки що нічого офіційного не було повідомлено, не було офіційних пропозицій, а от Бенфіка може. І, знаєте, так завжди під завершення трансферного вікна все більше і більше укладаються нових контрактів. Так само, як новий контракт може і отримати гравець Дніпра-1, якого ми раніше згадували. Мова йде про Довбика. Переговори Жирони щодо Довбика зараз не є на завершальній стадії. А як це буде працювати? Тому що там деяка є складність. Фабріціо Романо повідомляє, що домовленість вже є, а процес переходить у власне заключну стадію. Данський Мітюлянд отримує 50% фінансової виплати, тому що вони також мають права на Довбика, а решту отримує Дніпро-1. Ну, знову ж таки, складна процедура отримання Довбика, там права поділені між двома клубами, але я думаю, що от Жирона його може отримати вже найближчими днями. І нагадаю, що в Жироні зараз грає український футболіст Віктор Циганков, який себе заявив і про якого зараз говорить вся Європа, і дійсно він це показує під час матчів у збірній Україні.
Циганкова сватають а зараз і до Манчестер Сіті, і до інших іспанських клубів. Ну, тому це хороша платформа, знаєте, не завжди варто йти в топовий клуб, в Барселону, Реал, Манчестер Юнайтед, Челсі, деколи можна піти в середнячок, де стати кращим і потім вже перейти в клуб, який дійсно може боротися за найвищі сходинки. Ну, давайте поговоримо, власне, про найвищі сходинки, про клуби, які дійсно є елітними. Головний тренер Барселони Хаві підтвердив, що Дембеле покине команду. Пам'ятаємо, цей гравець прийшов до команди як легенда, як один з тих, хто може отримати золотий м'яч, але, на жаль, так і не зміг себе показати. Рухаємось далі. Садіо Мане, пам'ятаєте такого гравця, грав за Ліверпуль. А зараз він виступатиме під 10-м номером за Аль-Наср, за команду з Об'єднаних Арабських Еміратів, перепрошую, Саудівської Аравії, де, власне, чемпіонат зараз набуває обертів, тому що такі кошти, які вони вливають, напевно, не вливає ніхто, окрім англійської прем'єр-ліги. І от купують вони зараз футболістів і хочуть довести, що футбол можуть грати гроші, але ми знаємо, що це не так, і футбол грають не гроші, а емоції і відданість справі і, власне, і професіоналізм. От говорячи про професіоналізм, є сумна звістка для тих, хто дивиться за футболом і спостерігає вже не перший рік, тому що Джанлуїджі Буфон, всі знаєте цього чудового воротаря, оголосив про завершення професійної кар'єри у віці 45 років. До 45 років грав Буфон, грав на найвищому рівні без будь-якого скептицизму, без будь-яких сумнівів. І сьогодні він оголосив про те, що завершує кар'єру. Дуже шкода, пам'ятаємо чемпіонат світу 2006 року, як Україна грала з Італією, пам'ятаємо, Україна дійшла тоді до чвертьфінала, де, власне, поступилася італійцям. Але грали ми гідно, і пам'ятаємо цей матч, коли Буфон тоді просто неймовірні сейви робив. Тоді, на жаль для нас, але зараз, знову ж таки, дивлячись ретроспективно назад, ми чудово розуміємо, що це був один з найкращих воротарів за всю історію. Ну і на завершення, як то кажуть, вишенька на торті, хочу вам сказати, що суд знову відсторонив Павелка з посади президента УАФ. А, власне, він відсторонив його на 2 місяці до 2 жовтня включно, і відповідне рішення сьогодні ухвалила слідча суддя Шевченківського райсуду міста Львова Ірина Єфростиф, її звати. А що з Павелком? Що буде з Федерацією футболу України, з УАФ? Направду поки що невідомо, тому що з одного боку його тягають по судах, але знаємо, яка у нас судова система і як у нас приймаються рішення. Один день його садять, інший день його випускають. Єдине, знаємо, як Павелко відносився до футболу і знаємо, що він зробив для футболу, точніше, що він не зробив. І ті скандали, в яких він був затягнутий, замішаний, в яких він брав участь, вони дають всі підстави для того, щоб він поніс справедливе покарання. Будемо слідкувати за цією історією, хоч вона не зовсім футбольна, дотична до футболу, але не зовсім футбольна. Хочеться, щоб футбол все-таки був про гру саму на полі, а не про те, що, власне, діється за кулуарами.
Radio UA Chicago.